Книга Буття, глава 9. І поблагословив Бог Ноя й синів його та й промовив: Плодіться, розмножуйтеся та наповнюйте землю. І ляк перед вами, і страх перед вами буде між усією звіриною землі, і між усім птаством небесним, між усім, чим роїться земля, і між усіма рибами моря. У ваші руки віддані вони. Усе, що плазує, що живе воно, буде вам на їжу. Як зелену ярину я віддав вам усе, тільки м'яса з душею його, цебто з кров'ю його, не будете споживати ви. А тільки я буду жадати вашу кров із душ ваших, з руки кожної звірини буду жадати її, і з руки чоловіка, з руки кожного брата його я буду жадати душу людську. Хто виллє кров людську з людини, то вилляте буде й його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Ви ж плодіться й розмножуйтеся, роїться на землі та розмножуйтесь на ній. І сказав Бог до Ноя та до синів його з ним, кажучи: А я ось свого заповіта укладаю з вами та з вашим потомством по вас, і з кожною живою душею, що з вами, серед птаства, серед худоби і серед усієї земної звірини, з вами, від усіх, що виходять з ковчегу, від всієї земної звірини. І я укладу заповіта свого з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більш не буде потопу, щоб землю нищити. І Бог промовляв: оце знак заповіту, що даю я його поміж мною та вами, і поміж кожною живою душею, що з вами на вічні покоління. Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона за знака заповіту між мною та між землею. І станеться, коли над землею я хмару захмарю, то буде виднітися в хмарі веселка. І згадаю про свого заповіта, що між мною й між вами, і між кожною живою душею в кожному тілі. І більш не буде вода для потопу, щоб вигубляти кожне тіло. І буде веселка у хмарі, і побачу її, щоб пам'ятати про вічний заповіт між Богом і між кожною живою душею в кожному тілі, щоб воно на землі. І сказав Бог до Ноя: це знак заповіту, що я встановив поміж мною й поміж кожним тілом, що воно на землі.
І були сини Ноєві, що вийшли з ковчегу, Сим, і Хам, і Яфет. А Хам, він був батько Ханаанів. Оці троє були сини Ноєві, і від них залюднилася вся земля. І зачав був Ной, муж землі, садити виноград. І пив він вино та й упився, і обнажився всередині свого намету. І побачив Хам, батько Ханаанів, наготу батька свого, та й розказав обом браттям своїм на дворі. Узяли тоді Сим та Яфет одежину і поклали обидва на плечі свої, і позадкували, та й прикрили наготу батька свого. Вони відвернули дозаду обличчя свої і не бачили наготи батька свого. А Ной витверезився від свого вина і довідався, що йому був учинив його син наймолодший. І сказав він: «Проклятий будь, Ханаан! Він буде рабом рабів своїм браттям». І сказав він: «Благословений Господь, Симів Бог, і хай Ханаан рабом буде йому. Нехай Бог розпросторить Яфета, і нехай пробуває в наметах він Симових, і нехай Ханаан рабом буде йому». А Ной жив по потопі 300 літ і 50 літ, а всіх Ноєвих днів було 900 літ і 50 літ, та й помер. Амінь.